Прийшли ми до президента з двома вимогами. І прийшли ми тому, що взагалі після такої ситуації, коли посадова особа не справляється зі своїми обов'язками прямими, то вона сама подає у відставку в цивілізованих країнах. Пана Попова ми дуже багато разів просили добровільно піти у відставку біля Київської міської державної адміністрації, але він на це не реагує. Ми вважаємо, що відставка і звільнення його заступників – це просто випускання пару, тому що головна особа, яка відповідає за ситуацію в Києві, це саме Олександр Попов. І до президента в нас дві вимоги. Перша – це звільнити з посади Олександра Попова як особу, яка не виконує свої прямі обов'язки та не сприяє реалізації в Києві політики і державної політики і в комунальній сфері, і в сфері охорони культурної спадщини, і в сфері містобудування, і в сфері залучення інвестицій. Ну, яку не візьми сферу, він взагалі не виконує там свої прямі обов'язки. І другою вимогою до президента це буде виступити з ініціативою щодо того, щоб в Києві були обрані органи, які представляють повністю інтереси киян. Тобто звернутися з ініціативою до Верховної Ради щодо проведення виборів Київського міського голови і виборів до Київської міської ради. Причому це зробити потрібно терміново.